Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Заплющте очі, розслабтесь і уявіть себе в своєму місці спокою. Поряд з вами ваш вищий потенціал і ваше поле любові активовано. Потік біло-золотисто-сріблястої енергії з вашої сердечної чакри розповсюджується по всьому вашому тілу і розходиться по всьому місцю спокою. Дихайте повільно, дихайте і розслабляйтесь. Коли будете готові, приступайте до пошуку, до виявлення холодайну або образу якогось із ваших страхів. Подумайте, про який страх ви хотіли би сьогодні попрацювати, що це за страх, згадайте його і пошукайте його десь в своєму тілі, де він осів, як ви його відчуваєте, яким він являється. Опишіть детально цей страх. Він може мати форму, колір, навіть звук. Тепер легенько видихніть цей страх з себе. Видихайте до тих пір, поки він повністю вийде, і ваше тіло вивільниться і глибоко розслабиться. Дихайте спокійно та повільно, дихайте без пауз. Спрямовуйте своє поле любові на цей образ страху, який зараз знаходиться ззовні. І нехай пройде стільки часу, скільки потрібно, щоб цей страх трансформувався в щось хороше, в щось красиве. І зараз опишіть цей новий образ. Які у нього властивості, які емоції він у вас викликає, якого кольору, якої фактури. І ці енергії, нові енергії нового образу з новими властивостями. Вдихніть в себе, в те місце, де ви виявили страх. І розповсюджуйте ці нові енергії по всьому тілу від маківки до ступенів на ногах.
Відчуйте себе впевнено і одночасно розслаблено. Відчуйте, як зміниться ваше життя, коли ви будете проявляти саме ці нові якості. І це саме так і буде. Зробіть глибокий вдих і на видиху з вдячністю подякуйте вищому потенціалу за цю трансформацію і відслідковування своїх страхів. Дякую, дякую, дякую. Розплющте очі.